Вітаю вас на цьому каналі знову. Сьогодні ми зіштовхнемо могутнього воїна, який поставив пекло на коліна, і станди, які мають неймовірну кількість сили, яку можуть контролювати. У цьому відео брав участь мій брат, який виступав за сторону Думслеєра. Станди або стенди – це фізичне втілення душі людини, які можуть мати будь-які здібності. Стенди можуть бачити тільки стенди, і стенди можуть перемогти тільки стенди. Останні два правила анулюються, щоб битва була цікавою. Станди будуть битися разом з власниками. Думслеєр. Ми візьмемо Думслеєра з Етернал, до того як він став богом. Також у нього буде горнило та весь його арсенал зброї. Битися наші воїни з ним будуть у пеклі, там де кат найсильніший. Демонів у пеклі не буде, але будуть всі будови та багато іншого. Хрестоносці зоряного пилу. Частина три. Magician's Red Stand, який контролює вогонь, нічого не зробить кату, оскільки Думслеєр занадто сильний і буквально плює на вогонь. Кат перемагає взагалі без проблем. Джастіс ніяким чином не переможе. Він не може завдати поранення Думслеєру, а навіть якщо зможе, то Польнареф міг противитися цьому, а Думгай і подавно. Кат перемагає. Стар Платинум і The World зможуть перемогти лише при умові, що за перший таймстоп вони зможуть пробити його броню, а далі і його самого. Це маловірогідно, але все ж можливо, щоправда шанси у Думслеєра все ж більші. Крім занадто повільний і не зможе нічого зробити Слеєру, а коли він висунеться, то отримає зелену кільку, яка відправить його прямо до Діо. Але якщо він все ж влетить у ката, чого не станеться, то він переміг. Єллоу Темперанс протримається до того моменту, як Думслеєр дістане горнило і перерубає його на місці. Горнило рубить все, тож пацан до успіху йшов, не вийшло, не фортануло. Станд сам по собі не має слабких сторін, але проти горнила він не вистоїть. Незнищений діамант. Частина чотири. Крейзі Даймонд не зможе зробити нічого проти Думслеєра. Його сила цікава, але пробитися через захист Дуслеєра, пробитися через того, хто переміг ікону гріха двічі, я не вірю. Джоске програє цю битву, як і багато інших. Захандо не зможе перемогти, бо у нього мала швидкість, до того ж Окуясу, ну, він тупий, а Думслеєр, ну, не тупий, тож тут Думслеєр перемагає. Здібність стирати простір звичайно класна, але швидкість атаки та здібності Думслеєра покривають це. Хевенсдор має неймовірну здібність, але Думслеєр має ривки та подвійний стрибок, тож станд нічого не зможе протиставити кату. Думслеєр поки що ще не програвав, але наступний претендент має всі шанси на перемогу.
Кілер Квін Байт за Дасто не зможе перемогти, бо скільки б разів він не відмотував час, він не зможе перемогти Думслеєра. Плюс Думгай може здогадатися про здібність і просто не виймати горнило. А не вийняте лезо горнила – це смерть, і ніякі відкати тут не допоможуть. Справедливості заради, якщо Кілер Квін таки торкнеться ката, то це ГГ. Шанси у Чіп Тріка є, але мізерні. Треба, щоб склалися всі зірки на небі, до того ж, можливо, Чіп Трік просто зламається об особливості тіла Думгая, тож тут фінал. Жартую, Думгай не знає про здібність, а здогадатися, як працює станд, він не зможе. Питання у тому, чи спрацює сила Чіп Тріка на когось з декількома душами. Золотий вітер. Частина п'ять. Бейбі Фейс може перемогти, але вірогідність цього ще менша, ніж у Чіптріка, бо здібності Думгая занадто сильні. Звичайно, там може з'явитися якийсь станд з силою якогось бога, але вірогідність того, що буде створено когось сильнішого з Думгая, геть мала. Оторіус Біг має шанси за рахунок своїх здібностей, але все ж у Думслеєра шансів на перемогу більше, бо його сили занадто потужні. Перший програш Ноторіуса, при умові, що Думгай зможе поцілити у нього так, щоб не вбити себе, я вже вважаю, що буде виграш Думгая, але і Ноторіус має гарні шанси. Кінг Крімзон буде жити тільки під час використання своєї здібності, а далі просто помре від горнила чи фіолетового, ні, він не Годжо, від зеленого помре. Просто його швидкість залишає бажати найкращого, а у Думгая є стільки зброї, що у дияволу шансів немає. Черіот Реквієм міг би перемогти, якби у Думслеєра була лише одна душа, а так він просто зламається об особливості тіла Ката Року. Але досі є шанс на те, що Ката Року все ж поміняють душами тричі та просто перемогти беззахисну черепашку. Гер перемагає, бо відкат і цикл Думгай законтрити не зможе, а звичайний Gold Experience програє, бо занадто слабкий і не заблокує атака Думгая. Та все ж протриматися ванільний трохи зможе. А Гер, Гер занадто сильний, його не перемогти навіть кату. Кам'яний океан. Частина шість. Дрегонс Дрім ніколи не зможе перемогти Думгая, бо, вибачте мене, але звичайна людина ніколи не переможе Думгая. Ідея, звичайно, цікава, питань немає, але навіть гіпотетично я не уявляю перемогу того діда, бонусом кат має всі свої гармати, тож тут без шансів.
Highway to Hell не спрацює, бо вони вже у пеклі. Але навіть якщо станд спрацює, то Думслеєр все одно переможе його. Цікаве протистояння вийде. Ката почне душити, а там дуже весело. Станд працює навіть після смерті господаря, якщо що, але вбити ним ката неможливо. Стенд зеленої дитини не переможе Думгая, але має шанс на нічию. Якщо зброя Думгая не спрацює, то це нічия, а якщо спрацює, то Думгай переміг. Особисто я схиляюся, що зменшення все ж виведе бій у нічию, бо навіть наймогутніші атаки зменшаться і нічого не зроблять дитині. Made in Heaven не переможе ката по причині зламаних рук. Пітчі просто зламає руки об ката, а він у свою чергу підловить Гея, який переспав з Діо, на помилці. Або він просто відбере всю зброю і буде атакувати горнилом. Ресет ката не переможе, по зрозумілим причинам, але Пуччі просто не здогадається до вище описаної стратегії та помре. Богемна рапсодія перемагає, та все ж у Думгая є шанс, оскільки власник досі на полі битви і він може його вбити. Але все ж я схиляюся до перемоги рапсодії. Просто уявіть клятих Сайтаму з Гоку, які катують свої наймогутніші атаки, і скажіть, скільки секунд протримається кат. Сталева куля. Частина сім. Twenty Century Boy. Або він просто не вистоїть, або помре від нехватки води і їжі. Twenty Boy програє по причині дурна здібність. Просто уявіть, кат Року не може атакувати цього кретина і просто ставить якусь пастку, або приганяє сюди демонів. Пацан програв. Scary Monsters програють по причині динозаври не суперники комусь, хто буквально поставив пекло на коліна. Ну справді, навіть якщо у Дієго буде мільярд динозаврів, кат просто увімкне свій режим берсерка і просто переріже всіх. Жодних шансів. Якщо Фанні Валентайн дістане ще одного Думгая і той торкнеться нашого Думгая, то Фанні переміг, але якщо цього не станеться, то тут без шансів. Хоча думаю, що це буде ризиковано, оскільки я сумніваюся, що хоч якась версія ката взагалі буде допомагати Фанні, або буде настільки слабкою, щоб план Фанні спрацював. Таск, Таск. Не зможе перемогти, бо ідеальний спін гастриться занадто довго, тож Думгай просто кине нашого Бога. Навіть якщо ідеальний спін то Думгай просто ухилиться завдяки своїм здібностям, тож тут без шансів для Таска.
Джоджо Ліон. Доктор Ву не зможе нічого зробити, а Думслеєр знищить станд і піде нищити демонів. Кат легко перемагає, він програв двічі. Ну справді, всередину Ката цей станд не залізе, а зовні він не зробить йому абсолютно нічого. Вітамін С ніколи не переможе Ката, бо не зможе торкнутися до нього, а Б Ф Г п'ять тисяч пробиває всіх однаково. Думслеєр переміг. Але якщо Кат буде носити щось відкрите і станд доторкнеться, то він переможе. Я мав на увазі Ката, бо у нього буде час для кривавого удару, який нищить всіх, чи для активації Б Ф Г. Бульбашки, каха-каха, Soft and Wet програє, бо Кат не любить бульбашки, він просто переможе Джосуке і піде купатися у аргент енергію, а потім чортів вбивати піде. Ну справді, Soft Beyond йому нічого не зробить, здібності у Ката забирати немає які. Що Джоске просто зможе, як він переможе ледь не бога геноциду. Wonder of You теж програє по причині занадто слабка здібність для великого пожирача пекла. Легко для великого, складно для вою. Якщо конкретніше, то потрібно, щоб Ката випадково задів якийсь Сайтама, бо всі інші випадковості йому просто не страшні, ну як падіння літака його переможе. Дякую, що додивилися до цього моменту. Як було помітно, я почав розбавляти протистояння коротенькими альтернативними історіями, які, до речі, робив штучний інтелект, всім знайомий штучний інтелект, чат джі пі ті. Ця рубрика робиться досить важко, тож я вирішив розбавляти її іншою цікавою мені темою, яку не розкривали інші. Ну що ж, годі вже звиздіти, до скорого та вдачі вам усім. Я не прощаюся, а лише кажу, до нових зустрічей.